Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на історії Ісака. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська його йому смакувала, а Ревека любила Якова. Ісав продав своє первородство. І зварив був Яків їжу з поля, прибув Ісав і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому-то назвали імення йому Єдом. Єдом переводиться, перекладається як червоний, друга назва Ісава. А Яків сказав: продай же нині мені своє первородство. І промовив Ісав: ось я умираю, то на що ж мені оце первородство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба й сочевиного варева, а той з'їв і випив, і встав та й пішов. І знехтував Ісав первородство своє. Щодня молимось, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Дякую, бережіть себе, до завтра, гарного вам дня.